На Рівненській АЕС завершила свою роботу місія МАГАТЕ з надання допомоги Україні щодо ядерної безпеки та захищеності АЕС. Основна мета – оцінка ядерної безпеки об'єкту, фізичного захисту, системи аварійного реагування, а також оцінка потреб РаЕС в наданні технічної допомоги.
Миссия, она была организована за запитом України, уряду України, національного регулятора та МАГАТЕ. Ми впродовж 3 днів плідно попрацювали з експертами. Були обговорення, зустрічі, інтерв'ю з персоналом, з керівництвом станції, були обходи, огляди як майданчику АЕС, так і зовнішніх об'єктів. Саме важливе – це оцінка ядерної безпеки в умовах військової агресії, військового стану.
Під час візиту експерти провели аналіз стану функціонування системи обліку та контролю ядерних матеріалів, оцінили стан обладнання радіаційного контролю на промайданчику та поза його межами, заходи з протиаварійної готовності та реагування. На підсумковій нараді представники МАГАТЕ обговорили проміжні результати місії, відзначили позитивні практики та запропонували заходи для вдосконалення безпеки електростанції.
Є питання по наданню технічної допомоги. Ми розглянули ці питання, обговорили перелік необхідного обладнання, який МАГАТЕ буде розглядати для постачання на наш майданчик. Загальний висновок, який озвучили експерти, жодних проблем з ядерної безпеки на Рівненській АЕС не знайдено, їх немає. РаЕС продовжує свою роботу в звичайному стані, в звичайному режимі, і МАГАТЕ хоче підтримувати такі стосунки в подальшому з Рівненською АЕС.
Міжнародні експерти високо оцінили роботу енергетиків Рівненської АЕС. Вони відзначили, що, незважаючи на складні умови, в яких доводиться наразі працювати, атомники демонструють професіоналізм та високий рівень самовіддачі. Генеральний директор та фахівці РаЕС подякували експертам за роботу. На жаль, досвід, який сьогодні здобуває Україна, дається в дуже тяжкий спосіб. Але, переконані атомники, з допомогою європейських колег ми зможемо зупинити ворога і повернутися до мирного життя. Тетяна Федорова, Андрій Затірка, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».